Невеличке прибирання. А знаєте чому? А знаєте чому? Все, я заспокоюсь. Бо сьогодні приїжджає балійська інтрижка до мене. Ви можете подумати, що я божевільна, але я собі говорю, кохання не існує, кохання – це маркетинг, він приїде на тиждень, поїде, чоловіків багато, сьогодні один, завтра інший, не прив'язуємось. Дуже ця така драматична і трішки сумна історія, тому що у нього вже через тиждень є квиток в іншу країну, яка хуй пойми де знаходиться.
Котик. Так, смотри, сейчас будем не биться не на жизнь, а на смерть. <laughs> Я тебе серьезно говорю, готовься.
Ты серьезно? Ты что, хочешь со мной поссориться?
<laughs>
Відстань вбиває моє серце, вбиває мою душу. У мене буде така пісня. Відстань вбиває моє серце, вбиває мою душу ніжно і, як я вважаю, зовсім руйнує нашу дружбу. Хотілося прожити кожну мить й хвилину. Поряд із тобою я була собою. Якщо хтось візьме хоча б рядок з цього твору, того прокляну. Она не острая, вот эта зеленая штучка? Але водночас ти розумієш, що кінець тільки в твоїй голові, а потім розумієш, що ні, ще й в його голові теж.
Сильный ход.
О, я вижу, у вас <laughs> ніхуя нет. Кохання. Кохання не існує. Що таке кохання? Хто його взагалі придумав? Дайте мені його пощупати. Де воно? Де воно? Де воно? <laughs> Ми живемо в матриці. Нічого цього не існує. Ви скажете: Аліна, чого ти така жорстка? А я вам скажу, а ви подивіться наступний VLOG, четвертий. Може, там я буду доброю.
Съемка записывается.
Балійська інтрижка поїхала від мене. Дуже сумно, звісно, ридаю кожен день. В скобках нет. Я іноді плачу. Просто дуже сумно, що за довгий час я знайшла людину, котра мене не дратує. Ну ладно, отбой. К сожалению. А так хотелось еще. Я тільки що була на тренуванні, качалась.
Назад растянись, подконтрольно растянись, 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 растянись.
Я після тренування, дивіться, видно, що я качок? Видно чи не видно? Видно чи не видно? Кожний день ми зустрічалися і щось робили, ходили на виставку, просто ходили їли, ходили в баню. Це було неймовірно. Котики мої, прийшла з балійською інтрижкою в прикольний заклад, дуже такий яскравий, Рожево-зелений. Тут гігантська колекція дивних іграшок. Моя балійська інтрижка поїхала невідомо куди. Я не знаю, коли ми з ним зустрінемось наступного разу. Він каже, що відчуває, що через 5 років. Ми з ним зараз особливо не спілкуємось. А в чому сенс? Типу задоволення? Я не отримую задоволення від того, що спілкуюся з кимось по відеозв'язку. Щоб у мене не було дофамінової ями, знаєте, коли дуже було кайфово, і тут там... Я зараз йду на бокс. Це не кохання, це хуйня собача. Кохання. Кохання не існує. Що таке кохання? Хто його взагалі придумав? Дайте мені його пощупати. Де воно? Де воно? Де воно? Де воно, блядь? Його не існує. Котики, дивіться, яке прикольне місце. Я коли побачила його на Google карті, одразу подумала, боже, як багато трави.
Arm back, turn your knees up to the ceiling, inhale, your palms in front of your chest. Rub your palms here, make the heat inside your palms. Knee, namaste. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Я знову стала собою, я повернула до себе свою мізандрію, тобто ненависть до чоловіків. <laughs> Я їх настільки сильно люблю, що вже ненавиджу. Прийшли з Любою після йоги снідати. Обожнюю hot matcha latte. У мене насправді є три напої, котрі я п'ю. Це чай, вода і hot matcha latte. Сьогодні hot matcha latte. І ось такий сніданочок я замовила.
Тайки не меркантильный, тайка за 820 сосет.
За сколько?
За 800.
О, <laughs> нормально. Такое прикольное яйцо. Такое оранжевое.
Оно Да, оно тут фермерское.
А, котики, котики, котики. Коротше, у мене сталася вона. О, хто? Фотосесія. Блін, Аліна, чому ти сказала це сразу? Могла б ще потягнути час. Ладно, потягну час. Котики, ми прийшли на масаж після бачати. Кайфую.
5, 6, 7, and hip roll. Let's go. 5, 6,
Час тяну. Часу теж не існує. Це все ілюзія. Я пам'ятаю, у мене був один день, <laughs> який тривав вічність. І я робила все те ж саме, що і робила. А є дні, коли я... Пум! Все, він закінчився. Як так це працює? Це матриця. Це матриця. Нас підкручують, там щось там роблять. Вселенський заговор, да. Котики, хочу вам дещо показати. Дивіться.
Ну, яка красуня, просто нема слів, да? Про фотосесію. А ви вже побачили мої нігті, да? Я не знаю, як я сюди потрапила, якщо чесно, але мені зараз роблять нігті. Дуже красиві, капець, мені так подобається. Я в шоці. Я що, все? Все? Я в цьому клубі? Я не робила нігті 4 роки десь. Останній раз, коли я робила нігті, це коли я виходила заміж. Нікому не рекомендую. Я придумала, що хочу фотосесію з такими нігтиками, тому я їх зробила. Насправді ця фотосесія, вона була неочікувано, не запланована. Але вона сталася, <laughs> я не знаю як. Я сходила на макіяж. Хочете побачити результат? Дивіться. Мяу, дуже красиво. Офігеть, офігеть, офігеть. І ми в 10 годин вечора, в 22:00, пішли в Чайнатаун в Бангкоку і фоткались. Котики мої, я в Чайнатауні, і у нас тільки що відбулася класна зйомка у такому от кукольному образі. Я в шоці, да, неочікувано, згодна, згодна, згодна. Знайомтесь, це мій фотограф. І я була Барбі. Ну, я так вирішила, що я Барбі, я була такою куколкою, у мене був корсетик, така юбочка прикольна. Чекніть Instagram, Telegram, можливо, фотки вже є. Цікаво, що вийшло. Але знаєте, що мені сподобалось в цьому процесі? Абсолютно все. І я отак от фотографувалася, і там, і сям, і тарарам, і там, і там, і отак от зробила, і отак от. І згадала, що я моделька в душі. От моделечка в мені прокинулась. І знаєте, фотограф, дівчинка, вона запросила мене після цього в гей-клуб.
Мені наскучило чекати тебе із роботи. Мені набридло бути без уваги та турботи. Ти говорив багато різного, я пам'ятаю. Шкода, що ти зробив нічого з цього, тепер знаю. Довелося знайти ще сім хлопців, довелося, люби, мені довелося.
У нас в Бангкоку, я вам розповідала, пам'ятаєте, я в минулому влозі, в минулих розповідала, що є такі у мене блакитні штанці, котрі дівчинка віддала безкоштовно. Так от, це відбувається на свопі. Своп – це така штучка, коли дівчата збираються і своїми речами обмінюються. Це може бути одяг, а можуть бути і книги. Да-да, да-да, да-да. Я урвала цю книгу. І не тільки цю, я урвала дві. Я сиджу, біля мене сидить знайома.
І я хочу якусь книжку. От, ну, мені просто хочеться почитати. Все одно що, просто хочеться почитати. І ми бачимо, що дівчинка говорить, зараз будуть книги. Книги. Вона показує першу, там хтось її забирає. І моя знайома каже: піднімай руку, піднімай руку, піднімай руку, зараз буде точно якась книга. Я піднімаю руку, я ще не бачила, що це за книга, я вже піднімаю руку. І вона дістає книги, таку гігантську, де написано великими літерами 4 букви. Таро! Таро! Ну, ви зрозуміли, карти Таро і там інструкція, це ціла книга гігантська так. Я така, ні, я не по Таро, ні-ні-ні-ні-ні, я не по Таро. Але, на щастя, у неї були інші книги. Першу, яку я вихватила, я рвалась, ладно, жартую. А насправді чомусь не було великої кількості бажаючих. Йди туди, де страшно. Іншу книгу, яку я теж вихватила, це Луїза Хей «Вилікуй себе». Боже, я так щаслива, навіть не уявляєте. Я вже почала читати цю книгу. Сьогодні я прочитала 30 сторінок. Цей спокій в моменті, коли ти не листаєш якісь йобані рілси, а коли ти прям читаєш... Перше, от, що я забрала, це такі лосини з попою. Наступний лот – це ось така от суконька. Наступний лот – це ось така от суконька. Вона мені дуже сподобалася. Виглядає класно. І ось так ззаду зав'язується. А ще я урвала ось цю сукню. Не знаю, мені здається, що я в цій сукні і на Хеллоуін піду. До чого я прийшла? Перша. Музика, звісно, може про гроші, але про які? Де ви їх там бачили? Потім я зрозуміла, що музика – це для людей, котрі люблять займатися музикою. Я люблю займатися сексом з класними чоловіками, да. Але успіху в музиці найчастіше збирають люди, котрі рік за роком, рік за роком я роблю музичні пісні, я пишу їх, я пишу їх, я стараюсь, я роблю їх. Я роблю їх, бо люблю їх! Уявляєте, да? Як я тільки що це придумала. Бо я вмію писати тексти. Тобто ти повинен настільки сильно її любити, щоб її робити. Тут не про те, що я хочу славу. Славу не в плані чоловіка якогось Станіслава. Ні-ні-ні. Це про те, що мені так подобається музика, я готова в неї повністю розчинитись. Угу. І коли ти зрозумієш, що ти готовий повністю в неї розчинитись, типу, я розчинився, я розчинилась, то, можливо, все буде ок. А наступне, що я зрозуміла про музику, те, що я хочу змінити образ, відійти від сексуалізації і прийти до іншого образу. Я зрозуміла, що мені не треба себе сексуалізувати, бо в мені і так багато сексу. Тобто, можливо, навпаки, мені треба Паранджі тут не буде, ви що думали? А мені собі, знаєте, що подобається? Що сьогодні я думаю так, завтра я думаю по-іншому. І у мене кожен день якісь інші думки. І це класно, і це класно. Бо персонаж – це хто? Це той, що еволюціонує, правильно? І еволюція – це ж не тільки про розвиток. Точно? І еволюція, і деградація. Так от, персонаж мій може робити все, що завгодно. Він може піти вгору, він може піти вниз. Але він йде, він йде, от. Як на фондовому ринку, він щось точно робить. І я йду, і я точно щось роблю.